Ой. Ей. Пс. Ти впевнений, що ми це вивеземо?
Старий, ображаєш, я ж підготувався.
Ну, я б не називав підготовкою те, що ти гудзик на штанах розстібнув.
Та ні, я реально підготувався.
І що це?
Ну, по-перше, вода Детокс аш два о підходить для харчових отруєнь,
що супроводжується діареєю і блювотою. Діарея, блювота. Я так розумію, що ти все це купував в кулінарії після двадцяти трьох нуль нуль? Ну добре, а це що?
А це ензимол. Він містить безпечні та перевірені інгредієнти, які допомагають зменшити та забезпечити полегшення таких симптомів, як
здуття, метеоризм, відчуття переповненості шлунку та розладів травлення, що спричиняють біль у травній системі. Слухай, ну враховуючи те, які покарання ви виконуєте в тік ток патрулі, то краще б ти всім на Новий рік ензимол подарував, а не тринадцяту зарплатню.
О, я нікому тринадцяту зарплатню і не дарував.
Так, дай мені цю воду, бо мене зараз знудить від того, який ти жлоб. Ну, а поки я готуюсь витримати цей майонезний удар, бажаю вам приємного перегляду.